Дивіться, це типа як бумага. Чуєте? Саме на такому якби папері, от бачите, я його, наприклад, так от проріжу, да? Як він виглядає красиво. Саме на такому папері перше з Київської Русі не русским язиком і не українською мовою, а лист написаний на івриті. Тобто з Київської Русі. Именно, дивіться, представляєте, це така штука інтересна. Я, знаєте, колись це, виходить, з кожи якби знімається така плівка, плівка, чи як її сказати, назвати правильно. І виходить такий документ. В мезузах, то, що вішають, там так само має бути подібне. Якби на телячі, це ну, козликах. Да? А є, типа, со шкури там знімають. Чи... Ну, така виходить, короче, бумажка. Поняв? Але прикиньте, скільки воно в Катарі там, да, в этом архіві, в цьому архіві збереглося. Отака тема. І вже чернілами там пишуть. А там якби прочищають, я думаю, набагато більше від жилок, від всіх, від всього всього. Виходить такий документ, на якому писали і скільки він може зберігатися, прикиньте. <laughs> Реально, да? Це от я що хочу сказати, що історію, знаєте, там, ну, зрозуміло, що історія якось десь кане. Там, наприклад, взяти зараз ЛНР, там ДНР, там герой Моторола, наприклад. Ну, трошки раніше там було зовсім по-іншому. Потім буде знов по-іншому. І воно може мінятися так само. Той місто було таким-то, потім захопили ті, стало тим-то, свої культури, історії. І на сьогоднішній день ми в Каневі, коли були, там, де Шевченка, да, музей, там оце його, там, де він похований. І Там чогось в музеї лежить Шевченка і рядом з ним ленінський, как бы про Леніна що-то там, прям в одному цьому під стеклом. Я кажу: "А що це за фішка вообще? Як це так може бути?" Ну, це історія, і отак от воно, знаєте, ну, несовмістимі речі, да, вроде бы, а вони лежать отак в одной от упряжці, як кажуть. Знаєте, як сказати, це так само, наприклад, як в советском там музеї там свастика, наприклад, то есть лежить. Ну, к примеру, там я маю на увазі, що якась символічно, воно що хоче, до чого це, да? Или навпаки там. Тобто ситуація така, що історія, вона перемолона, перемолона, там, потеряна, там, і ще щось. Але якщо копнуть коріння, да, то така бумажка достатньо такий вагомий такий факт. І те, що там написано на мові чи і що то взагалі таке відбувається, то трошки більш зрозуміліше стає. А доліпити, знаєте, докласти, создати байку, таку-то, то таку-то, да це точно було. А звідки ти знаєш, що це точно було? Оцей лист, да, який знайшли на Київській Русі, всі вчені, всі знають, да, оце було, оце точно було. І що це і мова там, і язык какой, і тому подобне. Тому, друзі, тут таке, знаєте, там, де більш всього чогось бояться і не хочуть, щоб воно там було, воно, знаєте, не просто так цього бояться і не хочуть, щоб воно там було. Не просто так, друзі.